Мене звуть Бірюк Анатолій Васильович, представник самооборони в Київській області.
Хвилинку!
Два коротеньких питання.
Хвилинку! Хвилинку. Давайте. Не Наталя Ніколаївна.
Два коротеньких запитання.
Людина балакає. Дайте.
Яка площа дзеркала водойми?
2 гектари.
Наталя Миколаївна, подивіться, скільки водойма.
Згідно земельного кодексу, якщо...
1,9. 1,9.
Ну, значить, водоохоронна зона тоді 50 метрів, а не 25 чи 30, як тут називалося. І друге питання. Чому в реалізації даного проекту представлений тільки один забудовник, а не, скажімо, зо 5? Це натякає щось на якусь непрозорість. Дякую за увагу.
Справа в тому, що, дивіться, 5, я готовий розглянути 5. Ніхто не йде. Де 5?
А вы объявление давали? Зробіть оголошення відповідним чином, залучіть. Я думаю, якщо таке привабливе місце біля ставка, то знайдеться маса забудовників.
Справа в тому, що дивіться, ви, от я як працюю тут дуже давно, да, хочу вам сказати, цей будівельник працював в Чабанах, працював у Котові, да, і сьогодні, то, що він виконував на протязі 7 років, навіть вже 8 років, свої зобов'язання перед людьми, це дорогого стоїть. Може завтра прийти ще сюди 4, але ви їх не знаєте, я їх не знаю. І хто його знає, довіряти йому можна чи ні?
Ні, це ж робиться дуже просто. Виписуються конкурсні умови.
Так.
Не, подождите, Анатолий Иванович, ну мне давали.
Пожалуйста.